Радянська ідеологія сфальшувала усе – його біографію, кобзар, листи і навіть щоденник. То ким ж насправді був чоловік, якого ми називаємо Тарас Шевченко?
Міф перший. Шевченко – атеїст.
За комуністів у Кобзарі усі згадки про Бога безжально перекручували або ж виривали із контексту.
У Шевченка є слова е, «Немає правди на землі, хіба що на небі». Що будь-яке радянське видання Кобзаря ми відкриваємо і читаємо. Немає Бога на землі, нема і на небі.
Тарас виріс на народній релігійності, брав участь у церковних обрядах. Навіть на засланні його настільною книгою було Євангеліє. А вільнодумство перейняв уже від європейської епохи просвітництва. Він не заперечував Бога, але вів із ним полеміку.
Чому люди страждають, чому Господь Бог не допомагає. Були докори Богові, був діалог такий дуже пристрасний, і це все було теж в руслі романтизму. Тут нам важливо дуже зрозуміти, що Шевченко був живою особистістю, живою людиною.
Міф зруйновано. Міф другий. Шевченко – безродний кріпак.
Тарас мав вільні думки, навіть будучи кріпаком, був вродженим аристократом.
Селянський аристократизм Шевченко успадкував від своїх родичів, найперше від дідуся, який був учасником Коліївщини, Гайдамацького повстання.
Одиниці на той час могли похизуватися такою доброю освітою у Петербурзькій академії. Шевченко першим в Російській імперії отримав звання академіка гравюри.
Це була людина високого духу, тому що кріпак не може говорити на рівні Данте, на рівні Рафаеля. Кріпак не мислить такими категоріями.
У Тараса Шевченка є твори, які свідчать про його інтелект, який випереджав його сучасників. Він один із перших по-своєму переписав біблійні і античні сюжети.
Такий тип художнього мислення в українській літературі з'явився вже в другій половині, навіть в останній чверті дев'ятнадцятого століття. Шевченко тут років на п'ятдесят, як мінімум, випереджав свій час.
Міф зруйновано. Міф третій. Шевченко – затворник.
Тарас був веселий і товариський. У своєму щоденнику поет писав, що майже ніколи не залишався наодинці.
Він любив бувати в театрах і до заслання, і після заслання. І Він бував на різних прийняттях у, в українських поміщиків, буваючи в Україні, його радо запрошували.
Навколо нього часто збиралися жінки, він їм подобався своєю оригінальністю, мав багато друзів, любив співати, був бажаним гостем і навіть дружбою на весіллях.
Міф зруйновано. Міф четвертий. Шевченко – старомодний дідуган.
Насправді художник одягався дуже модно, бо ж крутився у вищих колах Петербурга, а оці кожух і шапку він одягнув до фотографії, як данину модному на той час хлопоманству, а ще висловлюючи повагу до села, з якого і сам вийшов.
Він старим ніколи й не був. Він помер, коли йому було сорок сім років. А оцей кожух і шапку, я думаю, що вдягнув один раз до фотографії. І потім воно вже було тиражовано, тиражовано, і забували, що це була молода особа.
Показуємо фотографії Тараса головній художниці Першого українського театру для дітей та юнацтва. Дар'я Зав'ялова, фахівець з театрального та історичного костюма. Просимо оцінити, чи Шевченко одягався стильно на той час.
Жінки ним захоплювалися. Він був красивим, він був елегантним, він входив в найкращий салон, він розмовляв з найкращими людьми цієї епохи, і він, відповідно, і зовнішньо повністю відповідав стилю епохи, елегантності епохи. І до нього навіть можна примінити оце поняття, яке виникло в цей час в Європі, це поняття денді. Він був дуже підтягнутий, він був красивий.
Віоліна Даренська шила костюм для героя Тараса Шевченка до вистави «Наш Тарас». Детально вивчила його стиль.
Оцей його художній, власне, напрям і давав можливість креативно відноситися і до власного одягу.
Міф зруйновано.
Такі стереотипи були потрібні радянській ідеології, аби маніпулювати патріотичними почуттями українців. Та насадити їх не вдалося, бо виросло уже нове покоління сучасних українців, які духовно походять саме від Тараса Шевченка. Марічка Крижанівська, головні новини Львова.